Нагадаю, Ізобільна – це літній сорт високорослої малини. Он вона росте вздовж паркану в одну сторону і так само в іншу сторону, посередині в нас прохід. Не всі її бачили, плодоносить вона серед літа, тому нагадаю, як виглядали кущі і як виглядала ягода. В минулому році ми вирізали ось тут старі кущі. В цьому році ми обрали старі, ми обрали весь молодняк, весь зеленець, який був, прибрали взагалі все зайве, зразу вже її сформували, як вона в нас буде весною. Далі, у горі повідрізали ось ці краєчки, поприщеплювали. Дуже довгі, подивіться, які довгі в нас пагони. Взагалі такі роботи по прищіпуванню верхівок і по нормуванню кущів, тобто скільки залишається на 1 метр, краще проводити навесні, тому що ця малина дуже схильна до вимерзання. Якщо вона вимерзла, ви залишаєтесь в цьому році без ягоди. Але в нас її не так багато, вон, ряд. Тому ми вирішили зробити так, щоб вже вона в нас була упакована, запакована і взагалі, як ото знаєте, під ключ чекала весну. Подивимося, що з того вийде.